Дальших подій, наприклад, я виробляв паспорти. От цікавий момент з паспортами такого роду. Паспорти багато підпіляків, то йшли на лікування потрібно було, то зовсім з другої інакшої цілі треба було виробити їм паспорти. За паспорт один треба було платити 10 тисяч рублів. Це були гроші великі на той час. Я довідався від нашої нової сусідки, що на Знесінні є заступник начальника паспортного столу, котрий виробляє паспорти. По 10 тисяч забере. Ну, одним словом, вона мене до нього спрямувала. Він спочатку, значить, був обережний зі мною, мало що говорив, але після цього всього я йому сказав про це, що потрібно виробити паспорт. Він спочатку не хотів зі мною говорити, а потім каже: ну добре, називає ціну 10 тисяч, тільки мовчати, щоб ні в якому разі ким-небудь не поділитися, про ким-небудь не сказати. І причому я сказав про це, що це брат мій, який приїхав щойно з Польщі, і він не пішов до армії, до війська, тому треба паспорт. Ну, він же сказав, що зробив таке алібі. Означений день я приходжу, заплатив йому другий, ага, і дав йому задатку 5 тисяч тоді. Тоді заплатив йому других 5 тисяч, і він мені дав паспорт. Та я тоді, використовуючи все одно, щоб не було, каже, знаєте що, але там ще й брат його приїхав, може ви мені ще один паспорт зробите. Він погодився, вже тоді в другий паспорт вже погодився зі мною. Те ж саме 10 тисяч. Я йому дав задаток, дав йому фотографію.
А перший раз також давали фотографію?
Звичайно, фотографію, все було повністю зроблено, печатки були, сухі печатки, і печатки були на фотографії такі, як слідує, зроблені, були по всім правам. Другий раз, значить, я тоді дав йому ці фотографії, він погодився. Але в зв'язку з тим, що ці гроші були для нас надзвичайно великі, це було дуже погано. Тим більше я довідався, що є чоловік, який виробляє паспорти за 5 тисяч. Зі мною пішов хлопець, і я взяв з собою. А другий хлопець стояв в домі перед брамою, трошки далі. Це було в темноті вночі. Хлопці, звичайно, при зброї з автоматами. І тоді мали автомати з тими ріжками, так що прикриті зверху така курточка була, що не видко було, що це автомат є. Зайшли ми до нього, Вдвох. Сережа, це цей самий заступник начальника паспортного стола, так зблід, змішався. А ми тоді кажемо йому, каже, віддай нам той паспорт вже вироблений. А тоді хлопці ці, котрі стали, він зняв з себе куртку, не куртка така, тренч був такий, плащ осінний, а на грудях автомат і при пістолі. Сережа весь зблід, зрозумів, в чим справа є. Каже, більше 5 тисяч тобі не дамо. Протягом 3 днів має бути 10 паспортів чистих, має бути баночка туші, там в них спеціальний туш вживається, не звичайний туш, а то спеціальний буде. Якщо не буде це зроблено, май на увазі, тебе жде червонець. Червонець означає 10 років. Розумієш, а зараз віддай нам свій паспорт, свій пістолю. Якщо буде все виповнено, пістолем і партквиток. Якщо буде все виповнено, ми тобі партквиток і пістоль ми тобі віддамо. Він же тоді нічого не дівся. Ми йому тільки сказали, пам'ятай, подумаєш інакше зробити, тобі жде червонець або вишка. То значить кара смерти. І твоєму начальнику паспортного стола. Звичайно, річ на то, через декілька днів знову так ми хлопці прийшли, озброєні. Він дав 10 квитків, 10 паспортів дав баночку туші. Ми йому по-чесному віддали нагана, правда, вже без набою, і віддав йому паспортний стіл. От така подія була, така з таких цікавих речей було.